Доброго дня, друзі, підписники, гості каналу. Так, у нас заключний день турніру, стрімка атака на п'ятизіркових героях, без синього кольору. Навіть топ один поки тримаюсь. Давайте подивимось. Ну, оборона. Оборона тримається чудово. Так, ну що ж, вчора маємо завчора дві поразки. Давайте подивимось, що нас чекає сьогодні. Знов цей Фаєс. Ще й в костюмі. Фаєс в костюмі. Ну, медведиця нам в будь-якому випадку знадобиться, бо тут і Вакас, і Пеньок. Давайте так залишимо. Поїхали. Тут ще Гремс неприємний. Так, є е, зелений кріс. Зелений кріс, ну, дозарядить нам ведмедицю після активації. Напевно, є сенс ним скористатись. Поки що ніхто не заряджений. Синій кріс. Ну, це сині кріси взагалі не потрібні. Давайте тоді жовтий пошукаємо. Жовтий є теж. Так. Пенька ми встигли піймати. Давайте тоді ось так, щоб зарядити вже медведицю. Єдине погано, що немає взагалі червоних камінчиків. Сліпота. І жовту трійку ніяк не зібрати. Давайте чистити поле. Фаєс зарядився. Ну, це може бути довгий бій. І ми можемо його і не виграти. Так. Дуже багато цих кристалів, які взагалі не потрібні. Зараз буде бити Вакас, він ще може зріз атаки накласти. Давайте ось так тоді. Так, скільки у нас буде таунт? Два ходи. Ну, ось що я і казав, цей Вакас це ж дуже неприємний своїм зрізом атаки. У нас медведиця, ну ще один хід. Давайте ось так.
Трішки червоних прилетіло, непогано. Але Фаєс, Фаєс заряджений. Так, скільки зріз буде? Два ходи, довго. Не знаю, чи є сенс чекати, бо ми не можемо перезарядитись поки що. Червоні. Ну, давайте бити, напевно. Так, вмикаємо медведицю. Будемо пробивати. Ось так прокинемо жовті, дозарядимо Джолі. Треба рухатись швидше. Знов Вакас. Знов пасивки працюють на сто відсотків. Єдине, що я тут не взяв діспела ніякого, це моя помилка. Ну добре, давайте тоді ось так. Так, скільки у нас таунт? Один хід залишився. І Гремс. Тут тільки диво нас може врятувати. У них вже повно оверу. Так, вмикаємось. Скільки там ходів? Один хід. Ну, там вже готується і Фаєс. Якраз спали ці стяги. Ну добре, все одно тоді пробиваємо. І прокинемо ось так. Там будуть червоні. Угу. Так, ну цього разу пасивка не спрацювала. Добре, так, так. Але дуже-дуже мало ми б'ємо. Ще й сліпота. Ні, тут я щось неправильно підібрав команду. Так, ну давайте запускати. Один хід. Це ще постійне лікування. Вакас. Ой, не дає просто-напросто нічого зробити. Вже п'ять хвилин залишилось. Доводиться бити.
Так, скільки? Один хід. Ну і ці стяги знову Фаєза і сліпота. Все відпрацьовує на триста відсотків. Так, так. Так, прокинемо зелені. Так, так, прокинемо тут. І там заряджений той, той, і знову лікують його. Та ну ти вже реально це біситься пасивка постійно працююча. Пенька не можемо навіть пробити. Скільки? Один хід. Так, добре, давайте ось так. Перечекаємо цей один хід. Ну, ми все одно не можемо пробити, тому що стоять захисні стяги. Медведиця закінчилась. Прийдеться заряджати її. Ось так. Ну, це дуже забагато. Але червон доби хоч пенька. Пенька ми не добили. Так, ну це ми собі зараз повернемо. Так. Сліпота, але все одно будемо бити. І все мимо, мимо, мимо. Мінус атака, сліпота. Там все відпрацьовує. Давайте ось так червоні прокинемо. Так, скільки? А, це ж від пенька у нас мінус атака. Ну, це надовго.
Щас ще цей прокне. Ну так. І збільшення шкоди немає. Так би якісь би, може, шанси були, але немає. Все, пеньок вже знов фуловий. І в нас зараз знов мінус атака. Ну, тут я щось помилився з командою, неправильно підібрав. Вони, до речі, теж мене не дуже пробивають. Але ж від цього не легше. Де моє збільшення шкоди, я не розумію, що я так мало ходів зробив, чи що. Знову лікування. І знову лікування. Навіть пенька не зміг пробити. Ось, тільки пішло підвищення шкоди. Ні. Не хочу я викупатись, не бачу сенсу проти таких оборон. Зараз викупитись і знову програвати. То, я думаю, в топ п'ять залишусь і нагороди будуть більш-менш. Оборона тримається. Давайте подивимось рейтинг. дві тисячі дев'ятсот двадцяте місце. Так. топ п'ять, скоріш за все, я буду. Все, не хочу викупатись. Ось таке завершення турніру. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.